Привіт! На зв'язку Ivan Shevtsov. Продовжуємо тему Фейсбуку. Чому варто використовувати Фейсбук навіть для тих, хто продає в Інстаграм. Сьогодні розберемо цю тему чуть-чуть детальніше. В попередньому відео я обіцяв вам, що буде тема бізнес-сторінок, але ми їх розглянемо далі, тому що я не можу пройти мимо одного кейса, який був цього літа. І от через цей кейс, можна сказати, що через цей кейс я і захотів записати вам відео уроки по використанню Фейсбуку. Давайте почнемо. Почнемо що? З того, що ми вже розібрали, що у вас є профіль, ви його захистили, ваш профіль, і ви ваш профіль можете використовувати для власного бізнесу. Розкажу на прикладі однієї дівчини, яка до мене звернулась літом і запитувала в мене про рекламу. І завдяки деяким моїм рекомендаціям по Facebook, вона навіть рекламу не запускала, коли отримала таку кількість клієнтів, що просто не змогла з ними справитись. Ну, тобто клієнти чекали в черзі на те, щоб отримати її продукт. Ця дівчина займається товарами власного виробництва, дитячим одягом. Аккаунт називається «Мамина кроха». Мій контакт їй дав мій товариш. Ми з нею почали спілкуватись. Вона переїхала в Великобританію з початком війни. І в Великобританії вона поставила собі ціль спробувати через рекламу запустити там, щоб побачити запит, чи будуть купувати її продукт. І от коли ми з нею спілкувались, я їй сказав: Надія, для чого вам потрібна реклама, на яку ви потратите бюджет для того, щоб перевірити, чи будуть купувати одяг у Великобританії, є декілька простіших рішень. І в цьому відео я зараз розкажу всі рекомендації, покажу на прикладах, що з того вийшло, покажу відгук, тому що я запитав, як вийшло, і е, мені людина все розписала. Ну, досить круто, реально дуже круто вийшло з Фейсбуком. Хоча раніше вона в Фейсбук, ну, активно не продавала. Була бізнес-сторінка, яка, ну, там дублювався контент з Інстаграму. З початком війни кількість замовлень у неї трішки просіло по Україні. Тим більше вона виїхала, а одна з її швей залишилась в Україні. Налагоджувати такий бізнес через онлайн віддалено трішки складно. Але людина просто докладала максимально зусиль для того, щоб робити, щоб не закинути свій бізнес, щоб він не загинув, просто щоб він не зник. І от коли ми проговорили про Facebook, найпершу рекомендацію, яку я дав, і я рекомендую вам точно так само зробити. Найперша рекомендація. Ви в своєму Facebook аккаунті пишете публікацію, де розповідаєте, хто ви, чим ви займаєтесь, який у вас бізнес, де ваш магазин, що ви робите, як ви можете бути корисні вашим друзям. І просто пишете: друзі, якщо ви мене можете підтримати репостом, підтримайте.
Або підтримайте коментарями під цією публікацією. Таку ж публікацію Надія зробила в себе на особистому профілі в Facebook, це важливо. Де друзі є, де знайомі є. І люди, коли вона розписала, що з нею сталося, як вона переїхала в Великобританію, тобто невеличку історію. Люди люблять читати історії, історії продають. І Надія просто запитала в своїх друзів на Facebook, чи цікаво вам було б, щоб ваші діти ходили в такому одязі. І туди розмістила десяток фотографій свого продукту. Одна малесенька така вставочка, фотографії, якщо вже розміщуєте, розміщуйте класні, а не якісь там зроблені на телефон. В неї дуже круті фотографії були. І така ось ця публікація, її побачили не тільки друзі, її побачили навіть люди в Великобританії, які проживали в тому ж містечку, де проживала вона. Що було далі, я теж все розповім. Але подивим, подивимось трішки на цифри. сто дев'яносто дві людини вподобали публікацію. шістдесят чотири коментарі під цією публікацією, а також сімдесят шість людей поширили публікацію, тобто поділились нею. Так, можливо, ви скажете, ну, Ваня, це ж не колосальні цифри. Це просто цифри і досить таки невеличкі. З реклами вона могла отримати більше. Але чи потрібно це було Надії і чи потрібно це вам отримати з реклами більше заявок? Ви справитесь з тим об'ємом? Тому що так вийшло. Вона, власниця свого ж інтернет-магазину, отримала таку кількість замовлень з України, це я навіть не кажу ще про Великобританію, що її швея просто була завантажена роботою, ну майже двадцять чотири на сім, розумієте. А наступний важливий момент, я коли консультував Надію, я попросив в неї, що мають бути два пункти обов'язково виконані. І перший пункт, той, що я сказав вам, це зробити публікацію в себе на сторінці, вірніше в себе в профілі. А другий пункт – це розмістити декілька публікацій в групах, фейсбук-групах в тому містечку в Великобританії, де вона проживала. Для того, щоб перевірити, чи будуть запити на покупку цього товару. Що з цього вийшло? Надія мені пише. Дякую, Іван, після того, як ми все налаштували, ви допомогли мені з відкриттям сторінки, я написала допис і виставила його в двох, в двох, увага, групах у Facebook. Я навіть не очікувала на результати одразу. Думаю, сторінка нова, інформації немає, підписників теж. Але який в мене був шок, коли за один вечір я отримала близько двохсот повідомлень в месенджер, близько тисячі коментарів та сімдесят тисяч переглядів. З двох груп, розумієте? З двох, всього з двох груп на Facebook у Великобританії. І я вже навіть отримала тут, у Великобританії, декілька замовлень. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я думала, що Facebook – це застаріла соціальна група. Для мене вона була незручна, мені не подобалось. Ви знаєте, що я раніше пробувала відкрити сторінку, але мені не зайшло. В Інстаграмі мені було зручніше і легше.
Там все якось простіше. Думаю, що багато людей, які мають бізнес, теж нехтують Facebook. Дякую, що ви мене переконали і допомогли. Тепер впевнена, що потрібно використовувати всі можливості. Отакий відгук, ви розумієте? Людина просто написала декілька публікацій і отримала отакий результат. Та навіть більше. Після цього ми з нею спілкувалися ще по телефону. Ми спілкувались про те, що я запитував, як взагалі справи, чи все ок, і ну, розпитав конкретно тепер. Розумієте, що реклама зараз поки не потрібна? На що мені Надія відповіла, та яка реклама, в мене стільки замовлень, що я не знаю, коли їх виконати. Треба ще швій шукати. А по Великобританії я знаю, що їй написала жіночка, яка має завод у Великобританії, швейний, швейну фабрику, а не завод, і запропонувала їй, тому що це були вироби ручної роботи, можна сказати, що кожен виріб робився під конкретну дитину, під конкретну людину. А їй запропонували взяти вироби і поставити на поток, то розмірну сітку зробити. Розумієте? Отака вона сила Фейсбука. Ви можете з допомогою простого профілю та бізнес-сторінки набрати собі купу заявок, купу клієнтів, з якою не зможете справитись. А це вже, як то кажуть, приємна проблема. Отож, до чого я це все? Сила Фейсбука вона така, тому що Надія – це один із кейсів, який я дійсно запам'ятав. Мене цей кейс, ну, вразив. Мені дійсно сподобалось, і підхід Надії сподобався, і те, як це все працювало. Але людям, яким я проводжу консультації, я всім, кому проводжу консультації, хто продає в Інстаграм, я кажу: альо, друзі, заходьте в Фейсбук, публікуйтесь там, там є ваша цільова аудиторія, і люди там будуть у вас купувати. Тож не нехтуйте цими уроками, які я для вас записую. Це буде третій урок, де я розповів, чому варто використовувати Facebook. В наступному уроці конкретно розберемо бізнес-сторінки. Я розкажу, що там, де, як і як ви їх можете використовувати. Але з профілем почніть уже сьогодні. Додивіться цей урок, зайдіть в свій профіль Facebook і на своїй сторінці напишіть, чим ви займаєтесь, чи можуть вам чимось друзі допомогти, розпишіть, які у вас є товари, приложіть фотографії і попросіть ваших друзів на Facebook поділитись вашою публікацією. А тепер трішки розберемо, чому ж отака сила Фейсбука, чому сімдесят тисяч переглядів, двісті повідомлень і купа репостів з різних груп, чому так відбувається? Тому що порівняно з Інстаграмом, так, він для підприємців легший набагато, але для звичайних користувачів поділитись постом на Facebook немає проблеми, це просто дві кнопочки. Натиснуть «Поділитись» і підтвердити. І все, і ваша публікація, яку ви публікуєте в себе на сторінці, вона іде далі, вона показується іншим людям.
Друзям того, хто поділився вашою публікацією. Але ще один важливий момент. Я думаю, ви таке теж бачили, що вам в Facebook, ви листаєте стрічку і бачите Facebook, коли вам кажуть, що цю публікацію прокоментував ваш друг. Зовсім незнайому сторінку або незнайому людину ви бачите в себе в стрічці, бо ваш друг прокоментував цю публікацію. Ось так працює Facebook. Залученість аудиторії в Фейсбуці дуже велика, дуже велика. І тому там варто розміщувати як свої товари, так і інформацію про себе. Розміщайте там публікації, розміщайте історії в Facebook, діліться з друзями вашими успіхами і невдачами, вони вас будуть підтримувати, а це буде ще одним елементом просування вашого бренду в соцмережах. Отакий от відеокейс і отакий от урок, чому варто зараз вже почати використовувати профіль Facebook. Ще раз скажу, що в наступному відео буде вже про бізнес-сторінки і як їх використовувати, і чому варто їх використовувати, і що не варто там робити. Я теж все це розповім. Отож, підпишіться на цей канал обов'язково, щоб самими першими бачити всі мої відео та отримувати масу корисної інформації. Якщо у вас є питання, ви можете писати їх в коментарях, а також заходьте до мене в Інстаграм. Ось таке от відео. Сподобалось тоді вподобайку та підписку. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До нових зустрічей. Бувайте!